Отже, тріумвірат. Зібрання тривало 3 дні, на ньому укладався договір. Ухвалені на ньому рішення виявились епохальними для тієї епохи. Три лідера прийшли до згоди, за якою партія Цезаря, тобто їхня вся компанія, могла виступати єдиним фронтом проти спільного ворога. При цьому ніхто із них не повинен був діяти самостійно заради своєї особистої вигоди, і всі три лідери за договором були рівні. Щоб зміцнити свій союз з Антонієм, Октавіан повинен був одружитись на прийомній доньці Антонія Клодії, і аби урівняти їхній статус, Октавіан повинен був зняти з себе консульські зобов'язання і передати їх Вентідію до закінчення терміну. За законом повинен був бути обраний новий магістрат. Тріумвірат з реорганізації держави. Він буде володіти консульською владою, а члени нового комітету будуть такі: Октавіан, Антоній і Лепід. Якщо розібратись і подивитись глибше, то насправді це була партійна диктатура з тією особливістю, що їй надавався законний статус і встановлювалась вона на 5 років. Консулів, як і завжди, обиралось двоє. Землі були розділені, наприклад, Лепід отримав Іспанію і південну частину Галії, провінції Прованс або просто провінцію. Антоній управляв Галією, Цизальпійською Галією і Трансальпійською, а Октавіану дісталась Африка, Сардинія і Сицилія. Східні провінції не були під владою цезаріанців і не розділялися. Ціль такого поділу була, щоб надати кожному із них річний дохід і уникнути суперечок по грошах і владі. В них під командуванням було розділено 7 легіонів. Легіони поділили таким чином. Лепід собі залишив 3 легіони, Октавіан взяв 3 легіони і Антоній взяв 4 легіони. Тобто Лепід взяв собі 3, а Октавіан з Антонієм взяли решту 7, розділивши так, що в Октавіана було їх всього-навсього 3.